Вітаю! Сьогодні приготуємо щось дуже смачне та ще й корисне. Такі смаколики не тільки подарують гарний настрій, а ще й фігуру збережуть. Звісно, якщо не з'їсти все і одразу. Нам знадобиться 100 г мигдалю, 100 г волоських горіхів, 250 г фініків, 2 столових ложки какао, 2 столових ложки кокосової стружки. Спочатку заливаємо фініки окропом і лишаємо на 5-8 хвилин. Тим часом подрібнюємо горішки за допомогою блендера. Вони мають бути приблизно такого розміру. Висипаю горіхи в окремий посуд. Фініки запарились, я видалила з них кістку, тепер подрібнюю їх в блендері. Додаю фінікову масу до горіхів. Далі додаю какао та кокосову стружку. І все це потрібно добре перемішати до однорідності. Вийшла щільна маса, з якої ми скатуємо кульки однакового розміру. Пальцями вирівнюємо нерівності. Перед тим, як скатувати кульку, масу краще трошки зім'яти, щоб вона трималась купи. У мене вийшло 26 кульок, приблизно по 20 грамів кожна. Далі беру чорний шоколад, додаю трохи рослинної олії і розтоплюю його в мікрохвильовці короткими імпульсами. Тепер занурюю кульки в розтоплений шоколад і обвалюю їх з усіх боків. Це зручно робити за допомогою двох виделок.
Тепер ставлю цукерки в холодильник для застигання. Для декору беру білий шоколад, додаю рослинну олію, розтоплюю і викладаю в кондитерський мішок. На охолоджені цукерки наношу білий шоколад. Візерунок можна робити будь-який, а можна взагалі не прикрашати. Зверху на ще м'який шоколад викладаю горішки. Можна викласти шматочки сухофруктів, а можна лишити так, як є, і нічого не додавати. Ось така смакота у мене вийшла. У нас такі цукерки надовго не затримуються. А як вам такий рецепт? Чекаю на ваші коментарі. Всім смачного!